Вітаю на Р Б К Україна. Дональд Трамп повернувся і одразу взявся ламати систему своїми указами. Заяви про Зеленського і Путіна, радикальні рішення щодо мігрантів, клімату і навіть TikTok. Тим часом Ілон Маск провокує світ нацистським привітанням, а Марко Рубіо, який закликав Україну до поступок, офіційно стає державним секретарем Сполучених Штатів Америки. Що ви думаєте з цього приводу? Ласкаво прошу коментарі. Я ж вітаю Мілана Лєліча, заступника головного редактора Р Б К Україна. Мілане, добрий день.
Привіт, Дім.
Отже, золотий вік для Америки починається зараз. Це слова з інавгураційної промови Трампа. Як ти сприйняв її, всю промову, я маю на увазі, про що е, можна судити з акцентів, які зробив Трамп, і е, відсутніх акцентів, зокрема на Україні, Гренландії і Канаді?
Ну, звичайно, не можна сказати, що ця промова чимось шокувала, тому що я дивився теж дуже уважно промову, яку Трамп дав напередодні перед своїми прихильниками у Вашингтоні в Capital One Arena, там, де він теж був там суперемоційним, взагалі він навіть танцював там під, під одну з таких неофіційних гімнів своєї кампанії, пісню Y M C A. Тут, звичайно, атмосфера була така, що навіть Трамп вирішив не танцювати, але було дуже видно, що він максимально насолоджується поверненням, максимально насолоджується цим камбеком. Він навіть у в інаугураційній промові він прямо сказав, що я знаю, багато людей не вірили в те, що такий камбек, мій політичний камбек, тобто повернення після перерви в президентське крісло, що він є можливим. Але, бачите, я тут завдяки вам, і зараз, зараз все буде радикально змінюватися. В принципі, цей меседж, він був абсолютно наскрізний від Трампа, тобто, на відміну від того, як чимало президентів у своїх навіть інаугураційних промовах, там в перших кроках вони часто підкреслюють певну тяглість з своїми попередниками, навіть якщо відбулася зміна влади, там замість демократа прийшов республіканець чи навпаки, але все одно вони розповідають про те, який там heritage, яке легасі там залишили попередники, який спадок залишили і так далі. Трамп абсолютно пішов проти цього всього. Він продовжив змальовувати ту саму абсолютно чорно-білу картину світу, яку він змальовував впродовж усієї кампанії, впродовж двох президентських дебатів, коли все, що було до нього, зокрема чотири роки Байдену, це абсолютно непроглядна темнота в картині світу Трампа, яку він е, транслює на публіку. Все було погано, починаючи від економіки і статусу штатів у світі, і злочинність, і, і ціни. Словом, все було найгірше. От найгірше з найгіршого. Натомість зараз, коли він уже став президентом, це справді, він почав насправді свою промову зі слів про золотий вік і завершив, так мовити, закільцював свою промову словами про золотий вік, що зараз все стане інакше, Америка стане, ну от якою тільки, які тільки можна атрибутиви підібрати, і, і багата, і процвітаюча, і сильна, і демократична, і могутня, і так далі. Він е, не обмежував себе у, у використанні різноманітних епітетів. Е, і, в принципі, е, справді, е, значною мірою інаугураційна промова, вона, в принципі, вона за форматом є пафосною, вона не може бути іншою, і так чи інакше всі президенти, звичайно, вдавалися до, там, до пафосу якихось дуже таких загальних високих слів про місію, там, шлях нашої нації, майбутнє, таке інше. Але, звичайно, якісь акценти були дані, Трамп теж дав ці акценти. Цілком логічно, що все почалося з історії про мігрантів нелегальних і про рівень злочинності, який за версією Трампа нерозривно пов'язані ці всі ці дві речі, про те, що він негайно буде з цим боротися. Потім була історія про ціни, історія про енергетику, і потім уже десь там в третьому ешелоні знайшлося місце питанням з так, так званою воук порядком денним, тобто це речі, які пов'язані з питаннями там раси, гендеру і так далі. Трамп, звичайно, там викликав просто ажіотаж в аудиторії словами про те, що відтепер в офіційній політиці США буде лише два гендери, а саме чоловічі і жіночі, мовляв, закінчуємо з цими, з цими всіма ел ге бе те кю речима. І, звичайно, зовнішній політиці було приділено, я думаю, якраз те місце, яке вона і займає, згідно з усіма опитуваннями в е, таблиці цінностей для пересічних американців. Тобто це не останнє місце, але це точно не топ три і, можливо, й не топ п'ять. Десь там під кінець першої десятки списку зовнішня політика, і вона була досить е, розмито. Трамп це все описав, бо справді не була згадана Гренландія, хоча я, я був впевнений, що про Гренландію буде щось сказано. Е, і те, що для нас важливіше, те, я думаю, за чим всі дуже уважно стежили, принаймні медійники, люди тим, кому це за професійною, за професією необхідно стежити в режимі онлайн за цим. Е, з жодної згадки слів України, слова Україна не було. Власне, історію про Гренландію Трамп, очевидно, загорнув в слова про те, що Америка, вона буде розширюватися. Очевидно, входить Гренландія в цей компонент, а Україна входить в компонент про те, що ми будемо закінчувати війни. І е, Трамп проводив думку, що наш американський успіх буде вимірюватися не лише, от я цитую дуже близько до тексту, наш успіх буде вимірюватися не лише битвами, які ми виграли на полі бою, а й війнами, які ми завершили, і, можливо, найважливіше, сказав Трамп, війнами, в які ми ніколи не втручалися. Ось, очевидно, дві оці категорії, війни, в які ми не втручалися, війни, які ми завершуємо, ось десь сюди Україна, очевидно, і входить. Звичайно, це, ну, я одразу там ледь не в режимі онлайн спілкувався з різними колегами, які теж уважно це все моніторили.
Була певна історія з розчаруванням, те, що розчаруванням не, не в тому плані, звичайно, що Трамп сказав, Україна має здатися, Росія хай робить там все, що вона хоче, але тим, що показали справді, яке місце Україна займає в порядку денному Трампа. Тобто те, що для нього внутрішні питання, вони на, на три, на п'ять порядків важливіші, аніж будь-які зовнішні, в які, зокрема, входить і Україна. Ну, тепер всі зійшлися, власне, там в чатах, переписках, ми зійшлися на думці, що окей, зі словами все ясно, ну, тепер чекаємо, власне, конкретних дій, коли вже вони там настануть. Я не знаю, я сумніваюся, що в найближчі години чи найближчі дні. Я думаю, що це давай оперувати поки тижнями.
А наскільки взагалі реально реалізувати всі ці радикальні бачення і забаганки Трампа? Я маю на увазі тут систему стримувань і противаг, тому що є дійсно радикальні, це і захист трансгендерів, яке Трамп скасовує. Ну і, власне, надзвичайний стан – це також дуже важливо, і енергетика, і кордон. Ну і ну, перейменування Мексиканської затоки, я думаю, тут можна легко реалізувати, з Тіктоком також домовляться. А от такі от більш радикальні речі, чи можливо указами, які в ці дні підписуються, просто напряму все це здійснювати? Чи потрібен буде Сенат в якихось питаннях?
Звичайно, ну, президент Сполучених Штатів має дуже-дуже обширні повноваження, але він теж не є абсолютним монархом, це теж зрозуміло. І, власне, вже деякі з цих указів, наприклад, Трамп підписав указ, яким скасовується право на громадянство США за місцем народження, тобто так, так зване право землі, яке дуже поширене в світі. Тобто, якщо дитина, неважливо від яких батьків, з яких громадянств, неважливо, вони офіційно знаходяться, чи вони якось неофіційно перетнули кордон, але якщо факт того, що дитина народилася на землі певної країни, в багатьох державах, і, зокрема, в Сполучених Штатах, дає право на громадянство цієї країни, в Сполучених Штатах це ще й прямо внесено в Конституцію. І, звичайно, жоден президент США і близько не може своїм указом порушити Конституцію, тому вже є реакція, власне, від американських громадських організацій, котрі вже моментально заявили, що вони, звичайно, будуть оскаржувати цей указ, тому що він не треба бути правознавцем, щоб розуміти, що якщо є пряма конституційна норма, то її треба виконувати. Це не вимагає якихось дуже глибоких правових знань. Тому, але головне зараз, Трамп продовжує зривати аплодисменти. Було видно, як він вчора насолоджувався цим під час однієї своєї промови, і потім уже більш неофіційної промови він вийшов теж в Капітолії до своїх ВІП-прихильників, які е, знаходилися в одному з залів е, Капітолію. Перед ними виступив уже без телетексту, без телесуфлеру, але для нього це не проблема, звичайно. Е, йому подобаються аплодисменти, ну видно, просто людина кайфує. І зараз, коли він підписує ці укази, теж деякі з цих указів він підписав спеціально публічно на тій же Capital One Arena, коли він теж поїхав перед своїми прихильниками, вже, так би мовити, серед простих людей там, чи звичайних людей, які собі могли дозволити квитки. Він е, підписав ці укази і, звичайно, ось так от показав підписані з такою розмашистим підписом, зірвавши оплески, народ підривався на ноги, аплодував. Йому це все подобається. Йому подобається, коли от там виступають проти того, щоб різноманітні там, наприклад, мігранти з Латинської Америки, які правдами, неправдами пробираються в США, щоб народити тут дитину. Є спеціально навіть такі історії, коли вирушають на дуже пізніх термінах вагітності. Наприклад, люди там з Гватемали, Сальвадора, Гондураса, тієї ж Мексики, щоб якраз акт народження стався на території США і хоча б дитина вже була американським громадянином. Проти цього, звичайно, дуже багато прихильників Трампа категорично виступають, і все, він зірвав їхні оплески. А якщо там якийсь суд верховний щось буде скасовувати, це значить, що поганий суд, а Трамп великий молодець. Тепер, якщо по більш глобальних темах, звичайно, треба буде затвердження Конгресу. Щодо кадрів, треба затвердження лише Сенату Верхньої палати. Щодо е, різноманітних законодавчих актів, то, звичайно, знадобиться затвердження обох палат, але, на щастя, для Трампа в обох палатах у нього є більшість. Тому зараз у нього фактично ідеальний час для турборежиму. Ми пам'ятаємо, в Україні у нас був турборежим дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли був президент і була підконтрольна йому монобільшість, яка справді була функціональна на той момент. Зараз у Трампа така ж сама історія. В нього є монобільшість в обох палатах. В нього зараз ще імпульс від перемоги, коли фактично ніхто, ніхто проти нього нічого не може ніяк зупинити його цей поступ переможний. Тому е, ці два роки в широкому розумінні і перші тижні, місяці в більш вузькому, поки ще не встиг наробити помилок, поки не, не, не сталося якихось чорних лебедів, які від нього не залежать, але які по ньому вдарять. Це для нього час, щоб справді свою адженду, таку масштабну, яка включає, ну, реально все на світі, від американських астронавтів на Марсі, які він пообіцяв, до справді якихось історій по скороченню кількості чиновників, там оптимізація державного апарату. Тобто, ну, дуже всеосяжна, просто перезавантаження Америки. Зараз у нього є потенційний шанс, у нього є простір для реалізації, наскільки в нього вдасться, ну, весь світ зараз стежить за тим, наскільки вдасться, ніхто цього не знає.
А, давай тепер про Україну. А, ну, по-перше, Сі Цзіньпін а, і Путін. Так, ні. А Трамп поспілкувався вже з Сі телефоном станом на зараз?
Ну, я не бачив таких повідомлень, але я думаю, що
Здається, ні. Трамп е, говорив про те, що він буде говорити з Путіним, це точно, телефоном, оце ще невідомо. А, і сьогодні сказав, що Зеленський готовий до угоди, а Путін ні, і він руйнує Росію. А, так, далі, що ще тут важливо? Ще він сказав, що Україна втратила сімсот тисяч солдатів вбитими, а Росія мільйон, і це ці цифри дійсно вражають. Раніше Трамп говорив інше, а офіційна влада українська тим більше. А, власне, чи можна вважати сигналом більш жорсткої лінії Трампа і Сполучених Штатів щодо Росії? Оця, оці слова про те, що Путін руйнує Росію, до чого готуватися от нам? А, ну і ще указ, який припиняє допомогу на дев'яносто днів. От якщо все це пов'язати, які можна зробити висновки для, для, для українців?
я би тут розклав на кілька елементів. Перше, все, що стосується цифр, будь-яких цифр в будь-якій сфері. Дональд Трамп, його фірмена фішка, він дуже має творчий підхід до будь-яких цифр. Тобто для нього, в принципі, чого б вони не стосувалися. Для нього, в принципі, різниця між сімсот тисяч чи там сімсот мільйонів, умовно кажучи, чогось чи когось, для нього, в принципі, немає. Абсолютно. Він, він оперує цим всім. Ми пам'ятаємо, під час кампанії він розповідав, що тут всі міста українські зруйновані, окрім Києва. Київ ще якось тримається, але там теж уже скоро Києву хана. Це було там минулим літом, минулою осінню. Мільйони загиблих в українській армії залишилися одні діти й старі, тому що вже чоловіки більш-менш, які придатні, вже просто всі лежать, гниють в полях, він це розповідав. Тому е, треба якби просто розуміти цю, цю риторичну манеру. Він сказав там, умовно, сімсот тисяч, міг би сказати п'ять мільйонів, або п'ятдесят тисяч, або двадцять мільйонів. Все одно його аудиторія перевіряти ніколи не буде. Е, тому е, до цифр будь-яких, які лунають від нього, треба завжди е, ставитися дуже так помірковано. Що стосується Путіна, якихось заяв, теж треба розуміти, що це не був якийсь стейтмент, коли він вийшов, тип, мовляв, я зараз вам розкажу, що я буду робити з російсько-українською війною. Це було під час підписування указів, коли він отак от там трошки піднімаючи голову, якимось журналістам казав там, а що про російсько-українську війну? Він каже, ну Путін, Зеленський готовий, далі підписує. Але у Путіна там, мовляв, ну він руйнує економіку Росії. Тобто це були е, такі ремарки, це не був стейтмент. Ну, його запитали, він відповів. Запитали б його про газу, він би сказав щось про газу. Е, тому, в принципі, зрозуміло, що він буде підштовхувати і Росію, і Україну до того, що припинилася війна. Він дає зрозуміти досить, в принципі, виразно, що його не так сильно хвилюють умови завершення цієї війни. Його точно не хвилює, де Саме пролежить, проляже фактична лінія кордону там на Донбасі, наприклад, яке село під чим чи під, під якою, під яким прапором воно буде, чи буде там якась, не знаю, демілітаризована зона глибиною там п'ять, десять, тридцять кілометрів, за чий рахунок вона буде. Ці всіми подробицями, очевидно, будуть займатися його радники, його спецпредставник Келлог, який, маємо сподів, що десь наступного місяця, можливо, так кажуть, все ж таки доїде до України і щось нам розкаже, і щось послухає. А Трампу головне, щоб припинили стріляти, і щоб він знову ж таки міг своїм прихильникам показати і подати це так, як він зробив з Газою. Мовляв, дивіться, он Байден, поки був його адміністрація, ізраїльтяни, Газа, постійно обстріли, вбивства, теракти, кров тече, трупи, бранці, якісь полонені, заручники і так далі. Я, я ще навіть не прийшов на посаду, ось результат, угода, все виконується. Точно так зробити і по Україні. Байден був, там три роки майже була війна, він там сказав, мільйони загиблих, там страх, все перетворилося просто на пустелю пів Європи. Але я от прийшов і там, ну окей, на двадцять чотири години, ну там тиждень, другий, місяць, другий, все. Вони перестали вбивати один одного. Я буквально бачу, як Трамп це говорить у своїй манері, з цими рухами руками. От, про те, що все, вони перестали вбивати один одного, і це тому, що я їх помирив. Бачите, який я молодець. І, звичайно, вся аудиторія буде, буде плескати йому в долоні. Тому бачимо поки що, в принципі, як, до речі, вчора вийшов на Р Б К-Україна великий матеріал мій і мого колеги Роми Кота на цю тему. Ми спілкувалися з, із експертами, із різними джерелами нашими в українській владі, не лише в українській владі. Загальний вердикт станом ось на ранок понеділка в команді Трампа не було чіткого плану по Україні. Його просто не існувало. Не тому, що вони його десь ховали, чи були якісь там приховані перемовини з кимось, а ми не в курсі. Ні, цього плану справді не було. Я не думаю, що за ці там півтори доби він з'явився. Я дуже сумніваюся, тому що всі були зайняті іншими справами. Тому поки що плану немає. Очевидно, ну, сподіваємось, що Трамп в найближчі тижні, принаймні та частина його команди, яка не займається трансгендерами, міграцією і польотом на Марс, вона все-таки займеться більш предметно Україною, прилетить сюди Келлог, можливо, хтось із наших туди поїде чи полетить в США, поки про це невідомо. Будуть якісь контакти, хоча б телефоном будуть перемовини. Можливо, буде якась розмова Трампа з Путіним, теж чекаємо, поки що, наскільки я розумію, це теж досить в тумані, але рано чи пізно це відбудеться, і тоді вже з'являться якісь параметри. Поки що так, поки що ми вимушені слідкувати ось за такими натяками, напівнатяками, от він згадав Україну, не згадав, а якщо згадав, то в якому контексті, а який в нього був вираз обличчя при цьому. І з цього намагатися робити якусь геополітичну аналітику. Але, ну, зрозуміло, тому що інформації бракує, стежать, стежимо, кож, ловимо кожне слово, але з, Всоте повторю тезу, що поки що не зрозуміло, що Трамп буде робити з російською агресією проти України, як він бачить вирішення.
Посилання на матеріал, який ти згадав, «Нова ера. Чого чекати Україні після інавгурації Трампа і чи почнуться мирні переговори», залишу в описі відео. Всім, хто бажає, будь ласка, прочитайте. І останнє коротке питання. Ілон Маск робив жест, який схожий на нацистське привітання. Пізніше назвав реакцію на цей жест перебільшеною, звинуватив демократів у брудних іграх. Моє питання наступне. Чи цивілізований світ дійсно пробачить Маску це, тому що він таким чином відкриває скриньку Пандори і показує е, антисемітам і радикальним правим, як і що можна в сучасному світі робити?
Тут я, мабуть, піду трохи проти тренду, тому і скажу, що кожен бачить те, що він, мабуть, хоче чи може побачити, тому що насправді це не було нацистським вітанням. Нацистське вітання робиться дещо інакше, інакше виглядає жест. Я, звичайно, не буду цього робити в ефірі, але будь-хто за два кліки мишкою може це з'ясувати в інтернеті. Це, скоріше за все, якщо враховувати те, що Маск казав, він казав «моє серце з вами», то, очевидно, це була якраз таки від серця до вас, або друга версія, в Сполучених Штатах є така традиція, вона називається «Клятва вірності американському прапору». І є жест клятви вірності американському прапору, який до початку Другої світової війни називався салютом Белламі. Він зовні виглядає майже, його не можна відрізнити від нацистського вітання, тому з сорок другого року, тисяча дев'ятсот сорок другого року в Сполучених Штатах модифікували трохи цей жест, коли вже почалася війна з Гітлером, для того, щоб, звичайно, справді було зрозуміло, власне, хто є хто. Жест полягає в тому, що теж людина, його модифікували так, що кладеться рука, долоня на серце, і потім вона випрямляється, але вказуючи на американський прапор. Це відрізняється зовні від нацистського вітання, коли рука просто піднімається вперед, вгору і вправо з будь-якого положення. Я думаю, ми це все в документальних фільмах теж, будь-хто, хто дивився якусь документалку про Другу світову, це бачив неодноразово. Виглядає воно дещо по-різному. Можливо, Маск теж десь там був американський прапор на трибунах чи десь висів, ми ж не там були. Можливо, і такий зміст він в це кладав, що він там вірний, лояльний американському прапору, попри те, що він народився там в Південній Африці. Можливо, якийсь такий підтекст був, але, скоріш за все, це було вітання більше до, до людей, які зібралися, які його теж аплодували Маску, і Маск там був в такому стані, ну, скажімо так, екзальтованому, дещо там стрибав по арені і таке інше. Тому, ну, але, звичайно, я, я одразу зайшов в Твіттер, власне, в, в англомовний простір Твіттеру, щоб подивитися, що там робиться. Звичайно, дуже значна частина ультраправої, якраз ультраправої неонацистської публіки, в якої в Твіттері дуже-дуже багато. Вона, звичайно, святкувала, мовляв, о, клас, наш хлопець, все, це така нова нормальність, то ми тепер теж можемо робити все, що хочемо, тому що ось, ну, Маск, всі знають Маска, він там одна з найвідоміших, там, не знаю, персон в світі, і він це робить, на чому нам не можна. Тому, звичайно, якоюсь мірою потрактувати це як розширення меж дозволеного або прийнятного, мабуть, можна. Тому що теж, я думаю, що не всі знають, в Сполучених Штатах, на відміну, наприклад, від європейських країн, від України, не заборонено, наприклад, демонструвати нацистську символіку. Не заборонено, наприклад, робити той самий жест нацистського вітання. Не це захищено, зокрема, поправкою відповідної до Конституції США. На відміну від європейських країн, тому ми можемо побачити, як відкрито абсолютно на різних акціях, зокрема на підтримку Трампа, марширує публіка з класичною, навіть не закамуфльованою під щось там, а от класичною свастикою сорокових років, ось червоне тло, білий кружечок і чорний символ посеред нього. Буквально вони з цим марширують, несуть величезний банер, поліція на це дивиться, ну, якби все окей, громадяни нічого не порушують формально. Тому в Сполучених Штатах це і так дозволено, за це не можна посадити там в'язницю, наприклад, як в Україні, чи там тим паче в Німеччині сучасній. Але, звичайно, в рамках якихось, ну, в рамках нормальності, здорового глузду, звичайно, ну, заклики до людиноненависницької, якась симпатія, очевидна, до людиноненависницької ідеології і її символіки, звичайно, є в, серед адекватних, я не кажу там пристойному товаристві, просто серед нормальних, адекватних людей, звичайно, є недопустимою. Але, ну, от Маск, Маск, він епатажний, він епатує. Можливо, він десь е, в голові і мав щось на увазі, мовляв, а запатує ще так публіку. От і так про мене всі пишуть цілодобово, весь світ. А тут про мене ще більше будуть писати і обсмоктувати, що я, що я зробив, буквально весь Твіттер, всі медіа. А мені це подобається, мені це по кайфу. Ну, людина тролить, людина, очевидно, людина тролить, тому що вона може це зробити.
Ну, а, ну, виходячи з твоїх слів, з того, що, що ти почав, все ж таки незаслужено Маск отримує зараз на горіхи. Так чи інакше, ну, це не...
Більшою мірою. Конкретно в цьому кейсі, так.
Так. Мілан Лєліч, заступник головного редактора Р Б К-Україна, був моїм співрозмовником. Дякую, Мілане. Глядачів прошу долучатися у коментарях під цим відео, тиснути вподобайку і підписатися, якщо тут вперше.